В цьому відео мова піде про важливі налаштування, які ви маєте зробити на власному сайті чи Shopify магазині, якщо ваш магазин підключений для прийому оплат через Western Bid. Мова йде про налаштування збору податку з продажів Sales Tax, які мають сплачувати при купівлі покупці США на території будь-якого штату. І якщо у випадку таких маркетплейсів, як Amazon, eBay, Etsy, питання щодо збору Sales Tax не виникає, бо ці маркетплейси збирають цей податок замість продавців, то в разі власного сайту для продажу товару в США або ж Shopify магазину ігнорувати це питання не можна. Бо в цьому випадку обов'язок щодо збору цього податку лежить саме на продавцеві. Якщо коротко, то наразі податок має стягуватись з покупця на користь штату лише в разі, якщо продавець і покупець знаходяться в момент продажу в одному штаті. Оскільки компанія Western Bid, з якою інтегрований ваш сайт або Shopify магазин для прийому платежів, зареєстрована в штаті Флорида, то зі всіх покупців з цього штату ми зобов'язані збирати цей податок на користь штату Флорида. Sales Tax у Флориді становить 7%, що автоматично буде додано до кінцевої суми продажу при чекауті. Далі я підготувала невеличку відеоінструкцію для наших клієнтів, власників Shopify магазинів, щоб ви могли дуже швидко додати потрібні налаштування щодо збору Sales Tax для покупців з Флориди. І якщо ви вже зробили це, то це допоможе вам переконати, що ви все зробили правильно. Але ви зможете запитати мене, а що буде, якщо цього не зробити? Ну, насправді тут немає нічого кримінального, проте ми будемо вимушені списати з отриманого платежу, крім стандартної комісії нашого сервісу, ще й ці 7%, які ми зобов'язані будемо перерахувати штату Флорида. А зараз я покажу, як це зробити безпосередньо з вашого Shopify магазину. По-перше, нам потрібно буде зробити загальні налаштування, а потім вже внести відповідні зміни до картки кожного окремого товару. Отже, з головної сторінки ми з вами заходимо в Settings, в налаштування. Далі переходимо в пункт меню Taxes and Duties, це податки і збори. Шукаємо країну США.
Ось у нас США. Опинившись на цій сторіночці, ми трошечки гортаємо донизу, бо нас цікавить зараз саме ось це поле, де нам потрібно обрати Region. В нашому випадку це буде штат Флорида, про який ми з вами говорили вище. Обираємо. Tax ID в нас не обов'язкове поле для заповнення, отже, натискаємо. І ось ми бачимо, що загальне налаштування ми внесли, з'явився наш штат Флорида, і вже в нас є позначка про те, що ми збираємо податки в одному штаті. Далі повертаємось на попередню сторінку. І ось тут знизу хочу звернути вашу увагу на те, що обов'язково перевірте, щоб у вас тут не було галочки, тому що якщо ви вімкнете це поле, то по замовчуванню сума податку в розмірі 7% буде врахована у вартість вашого товару. Тобто ви можете це застосовувати, якщо раптом ви будете розраховувати вартість товару з врахуванням цього податку. В даному випадку, якщо це поле не буде відмічене і галочки не буде стояти, то сума податку буде додана до вартості товару на чекауті. Це все, що стосується загальних налаштувань в вашому магазині, а далі перейдемо безпосередньо на наші товари. І я вам зараз покажу, як легко і дуже швидко можна масово у всіх товарах включити збір податків. Обираємо всі наші товари, обираємо масове редагування. Ось у вас розкрилось меню всіх ваших товарів і налаштування. Тут нам потрібно обрати потрібну нам колоночку, яку б ми хотіли, щоб вона відображалась. В даному випадку це Charge Taxes. І в мене вже по замовчуванню податки включені, точніше збір податку включений. Якщо налаштування податків у вас не включено, то у вас будуть просто квадратики порожні стояти. Ви маєте поставити всі галочки напроти всіх товарів, які у вас є активними в вашому магазині, і таким чином ви будете збирати цей податок для штату Флорида.
І обов'язково не забудьте натиснути на кнопочку Save для того, щоб зберегти ці всі зміни. Також ви можете зробити це безпосередньо для кожного товару окремо. У мене тут цікавий такий випадок, коли в мене декілька опцій по розмірах враховані в цьому товарі, тобто декілька варіацій я маю. І для того, щоб нам знайти, де ж додати податок, і чи перевірити, чи доданий він в нас, ми можемо також піти на цей товар, зробити масове редагування і перевірити, що все в нас гаразд. Також це можна зробити, якщо ви натиснете на кожен окремий товар, і ось саме тут ви можете поставити цю галочку. А якщо, наприклад, у вас товар має тільки одну варіацію, то це взагалі не складно. Ви можете це перевірити ось саме тут. Ось наша галочка стоїть, тобто це говорить про те, що в мене ввімкнено збір податків. Отже, насправді все легко і просто, і не займає багато часу. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, я спробую допомогти і бажаю всім гарних продажів і вдалого сезону!